Кам'янець-Подільський, центр, старе місто, ратуша. Десь приблизно дев'ята ранку, навіть без двадцяти. Ось така от скульптура. Дуже красиве місто, така от старовинне оформлення, все. Я думаю, навіть мають бути якісь вимоги до будівель, які будуються тут так, щоб вони не виділялися зі загальної картини, з загального вигляду міста. От якийсь цікавий постамент, глобус, сова. Гарно виглядає. Ну, а це вже вхід чи в'їзд на, до замку, до фортеці. Зараз я туди буду направлятися. Ну що, друзі, друга частина відео «Україна в монетах», Кам'янець-Подільський, старий замок, так? Зображення на монетці, це п'ять гривень дві тисячі сімнадцятого року. От зараз я оберну вам, покажу другу сторону монетки. п'ять гривень дві тисячі сімнадцятого року. І порівнюємо локація. Я приїхав, я побачив це вживу. Зараз ми будемо переходити до замку, будемо дивитися, зроблю декілька відео. Звичайно, це не буде екскурсія, так? От це більш для мого журналу, для мого блогу. Але я сфотографував монетку на фоні тих споруд, на фоні того, що зображено на монетці. От, і мені це подобається. Підходжу ближче до замку і будемо дивитися, що всередині. Щоб потрапити до замку, треба перейти ось такий от місток. І я бачу, якось проминув, ішов іншою стороною, що там можна спуститися, тобто туди до річки, і подивитися, що внизу. Ну, досить така масивна стіна, досить високо, он, лінія ЛЕП якась. Ну і підбираємося вже ближче і ближче до нашого замку. Знаходимося всередину в замку. Папська вежа або е, вежа Кармелюка. Кажуть, він там був ув'язнений, як експонат стоїть манекен, де типа він сидить. От. Е, далі. Центральні шпилі. Екскурсовод сказав, що не автентичні, тобто характерні для Кам'янець-Подільську були ось такі тупокутні шпилі, а це вже реставратори, напевно, для кращої картинки і для того, щоб здалека було видно, тобто зробили ось такі шпилі. Так як вежі шістнадцять метрів заявлені історично, так, а говорять, що ці гострі шпилі вже мають більше двадцяти метрів. Тобто, ну, змінена конструкція для більш ефектного вигляду, але не автентичні. Ну, так каже екскурсовод.
Ідемо слухати далі, збирається вже група.
Звали солдат, які охороняли фортецю. Тому й зараз справжній казанок, банош, бограч, печене м'ясо, картопля. І зараз навіть коли відключене світло, в нас є кава. Саме тут ви можете цим скористатися.
Хочуть кормити
Маленькій жовтій башті комендантській. І вже комендант вирішував всі справи, пов'язані з обороною фортеці. Біля башти білої піч, справжня на колесах пересувна піч з глини і соломи, де наш пекар випікає хлібчик, булки, пиріжки. Фортеці. Перед вами карта, план нашого міста, де дуже гарно видно. Фортеця захищає місто.
криницю.
Місто знаходиться.
Всю крепость є ось такий от прохід. Він з'єднує оці всі шпилі, які було показано внизу. Досить довгий, ну, метрів, мабуть, біля двохсот. От, і е, вхідна брама, куди ми заходили. От, видніється міст. Видніється міст, через який ми заходили в крепость чи в фортецю. Ось там яма е, боржників, так? Декілька купюр на дні видніється. Оце головні ворота. От, і отам вхід йде в криницю. Криницю я знімав. Виходимо звідси, йдемо далі гуляти. От, і дуже багато ось таких ніж для того, щоб можна було відстрілюватися. Отже, останні кадри. Прощаємося ми з фортецею Кам'янець-Подільськ і будемо звідси від'їжджати. Ось там от видніється, йде дим, працює дуже смачна кухня, готують різні види м'яса, овочі на грилі, банаш, бограч і таке інше. Дуже смачно, ціни помірні, рекомендую підхарчуватись тут, тому що кафешки, які до замка, так, тобто, ну, там заганяють. А от іменно мені дуже сподобалося і дуже смачно було перекусити тут, і я б не сказав, що тут дорожче, ніж в місті. Так. Здання яке ще адміністрації, знову чергова вежа, і вже прямуємо до виходу. От. А взагалі замок чи фортеця дуже-дуже цікава.